Перший блок запитань стосується діагностики мігрені, і тут варто відмітити, що коли ми говоримо про мігрень, що мігрень – це не просто сильний головний біль, мігрень – це трошки більше. Мігрень – це клінічний розлад, який характеризується певними характеристиками і має певні свої особливості. Діагноз мігрень зазвичай є клінічним і для його постановки, тобто дуже є важливе спілкування з пацієнтом. Діагноз ми виставляємо згідно міжнародної класифікації розладів головного болю третього перегляду. І згідно цього мігрень ми можемо виставити пацієнту, якщо пацієнт мав більше п'яти приступів, яких мають певні характеристики. А саме, це біль від помірного до інтенсивного, це біль однобічної локалізації, часто це біль, пульсуючий характер, він має цей біль, так, триває від чотирьох до сімдесяти двох годин і супроводжується нудотою та або блювотою, має світло або фонофобію. І, звісно, варто звернутися для лікаря для діагностування та постановки виставлення діагноз мігрень, тому що саме від вірно поставленого діагнозу залежить і наше лікування.
Щодо запитання, да, зранку після ночі, що робити? Дійсно, може бути сон, може бути тим фактором, який запускає напад мігрені, як нестача сну, так і занадто тривалий сон. Навіть є такий термін між собою, лікарі використовують, кажуть, мігрень вихідного дня або головний біль вихідного дня. Просто людина поспала на годинку більше, і голова від цього стає, з'являється головний біль. То, відповідно, до запитання, що робити, має бути нормальний графік сну, і він має бути сталий від дня до дня. Не має бути так, що в будні дні ви не досипаєте, а на вихідний день ви намагаєтесь надолужити ту нестачу сну, і через це виникає головний біль. Тому слідкуйте за цим.
Щодо генетики мігрені, наступне питання. Так, дійсно, мігрень є спадковою у шістдесяти-сімдесяти відсотків випадків. Якщо родич має мігрень, то пацієнт має в три рази вищий ризик розвитку мігрені, ніж той пацієнт, коли родичі мігрені не мають. Коли ми говоримо про такі найпоширеніші типи мігрені, так, то якийсь єдиний ген виділити неможливо, тобто ми не можемо його дослідити. Це ніби певна така асоціація певних генів, тобто поломки в них можуть призвести до того, що мігрень таки може розвинутись.
Проте є рідкісний вид мігрені, це мігрень з аурою, а саме геміплегічна мігрень, коли дійсно є з'ясовано, що вона є спадкова, і тобто є досліджено три гени, які ми можемо дослідити для того, щоб провести певний цей генетичний аналіз.
Дозвольте, я кілька слів додам, Ольга.
Переходимо до наступного.
Геміплегічна – це коли паралізує половину тіла.
Дякую за доповнення. Так, дійсно, це аура. Саме геміплегічна мігрень має таку ауру, коли є параліч половини тіла.